Я несу в своїх долонях свічку, свічку пам'яті про втрачених людей, про житі колоски пшениці, які з страхом притискались до грудей. Хай горить вона і не засає свічка болю, як гірка сльоза. Знов минули, вічність промовляє, голос правди в небеса Реквієм, немов молитва л'ється, плаче свічка, як жива душа, чорні тіні стукають у серце, і зникає вічності межа. Свічка пам'яті уже не згасне, доки очі дивляться на нас. Очі тих, хто згинув передчасно, їх ніколи не забуде час. Хай небо кожна вклониться людина, закарбувавши цей страшний урок, палають свічки, впавши на коліна і молиться в колосок.